Вітаю вас! І зараз ми з вами поговоримо про справжню стійкість, про те, з чого вона формується і як же ж її тренувати. А, я думаю, у кожного з нас є люди, якими ми захоплюємося. А, якимись досягненнями, якимось е, рівнем життя, якимось е, вмінням тримати витримку чи баченням цього світу. Це все є дисципліна, як би нам не здавалося. Звісно, це опору має те, що дано природою при народженні, певні сильні якості, характеристики, яскраво виражені характеристики особистості, але зазвичай є усвідомлений, усвідомлені дії як тренування. І стійкість – це не про терпіти, це про вміння падати, коли потрібно впасти, але падати м'якіше, вміти падати. Хто е, був дотичний до е, спорту, наприклад, то там навчають правильно падати. І вміти самостійно правильно обирати момент, коли потрібно впасти, знати, як впасти, для того, щоб швидше встати, щоб м'якіше було приземлення, комфортнішим, без травм, і повертатися до свого курсу. Тобто це усвідомлене управління своїм життям. Що ж таке справжня стійкість? Це внутрішня система опор, яка дозволяє зберігати ясність, адаптуватися та діяти навіть під тиском. Не варто плутати стійкість з жорстокістю, коли емоційне вимкнення людина або природньо не здатна, не здатна мислити а, з почуттям емпатії, відчувати емпатію, діяти а, з емпатією, а, а просто людина емоційно вимикається, свідомо чи несвідомо, а, і безперервно, а, мені хочеться зараз сказати нецензурне слово, але я утримуюся, про силу волі, коли людина на одній силі волі вигрібає, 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 це ні до чого доброго не приводить. Це просто приводить до виснаження, вигорання, до знесилення, до зневіри там, і, і, і так далі, до тиранії та насилля. Можете подивитися на сусідню державу або на досвід Радянського Союзу, коли люди не цінувалися, і що з цього вийшло? Нічого доброго.
От, тому на одній силі волі не виїдеш. Емоційне вимкнення ні до чого доброго не призводить. Це не стійкість. Це просто використання нераціонального, а, нераціональне використання людського ресурсу або власного ресурсу. І коли спокій у тілі, коли є ясність, так чи ні, коли ми обираємо для того, щоб реалізувати щось, приймаємо рішення про якісь дії, здатність відновлюватись після стресу. Оце є справжня стійкість. З чого ж вона формується? Є чотири основні опори. Перша, ну це класично, це тіло, коли а, у нас а, є графік сну, де ми відновлюємося, є а, вода в достатній кількості, достатня кількість руху а, і вміння правильно дихати. Як би це не звучало, але більшість людей не вміють правильно дихати. А, і, відповідно, це призводить до того, що нервова система працює стабільно. Друге – розум. Сюди відноситься вміння гнучко мислити. Що я контролюю зараз, на чому я можу повпливати, на що, на що я не можу повпливати. Вміння будувати короткострокові плани замість того, щоб а, кричати «все пропало» а, і а, сприймати життя як катастрофу, катастрофізація життя. І третє – це сенс. Вміння особисто а, приймати а, такі рішення, які дають відповідь на питання, навіщо мені це, навіщо? Це повертає до власних цінностей, до того, щоб дивитися в більшу мету. І четверте – це зв'язки. Це взаємодія, ефективна взаємодія з людьми, з середовищем, що підсилює, що дає опори завжди. Мінімум одна опорна людина або спільнота, або іще там щось. Саме для цього я проводжу по неділях групи сили. І пропоную вам зафіксувати, записати, побути і створити свої, а, свою формулу, орієнтуючись на таку загально прийняту формулу стійкості. Стійкість – це а, дорівнює регулярність маленьких опор, помножений на зв'язок із сенсами. Коли у вас є опори, коли у вас є розуміння, про що це ваше для вас, у вас є ця стійкість. Ви можете витримати будь-що, тому що вам є заради чого це витримувати.
І ви тоді мислите не те, що катастрофа, катастрофа, а ви, м-м, як цікаво вийшло, навіть краще, ніж я планував чи планувала. І а, типові витоки стійкості – це, ну, це коли руйнується, коли а, ви втрачаєте свою опору, коли а, ваша опора десь а, руйнується. Перше, це перевантаження інформацією. Коли інформація нон-стоп, немає а, інформаційної гігієни, відсутність пауз. Це може бути, наприклад, коли людина не має відпусток, зациклена на тому, щоб був дохід, і вона постійно, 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 і вона, звісно, вигорає. Друге, це відсутність меж, коли людина говорить так, але в неї немає ресурсу, щоб діяти у відповідності з тим, чому вона сказала так. Третє, самокритика замість самопідтримки, коли, ну, що б там не було, ми себе критикуємо, добре чи погано, і таке відношення до себе споживацьке, а не коли підтримуємо, коли любимо, лілеємо. Ну, наприклад, квітку, коли її не поливати, то вона зав'яне рано чи пізно. А так і з людиною. Тільки людину поливають не тільки ще водою, не тільки якісь фізичні ресурси, але і те, про що ми думаємо. А в першу чергу, то, знаєте, якщо якась випадкова людина щось про нас скаже, нам, ну, ні холодно, ні жарко, ну, може навіть це буде нам на руку, тому що ми побачимо в цьому щось, що може збільшити нам прибуток. Але коли ми самі до себе погано відносимось, або, от ми говорили, я вчора виставила відео про авторитети, внутрішні чи зовнішні, коли авторитетна людина щось заявляє не дуже таке приємне, то це може вибити надовго з колії. Саме тому я наголошую, що приберіть авторитетів, максимально їх інвентаризацію проводьте, і єдиний авторитет, який у вас нехай буде, це авторитет вашого вищого я, вашої душі, тому що все а, проходить, все проходить, навіть рідні, близькі, там, а, батьки, діти, партнери, а, робота, все, все зникає, все є і зникає. Але з собою ви залишаєтесь тільки наодинці. Це ви, ваша свідомість, вона ж ваша душа, і ваш власний хребет. І <laughs> цьому потрібно максимально приділяти час.
От, далі. Життя без ритуалів. Коли, наприклад, ви не даєте собі те, що приносить вам задоволення, що таке ритуал? Це процес, який виконується, знаєте, максимально смакуюче. От є певні ритуали, які нам нав'язують, там, релігія, наприклад, чи ще там щось. От чомусь це обов'язково і всі сюди залучаються. Але є певні ритуали, які саме для вас. Хтось, наприклад, ходить на рибалку, хтось а, собі обирає годину і читає, наприклад, хтось вивчає нову мову. І це не про те, щоб поліпшувати свої знання, а просто подобається саме процес вивчення нового. А, і а, коли ми відкладаємо те, до чого, знаєте, так, душа, вона проявляє інтерес, тріпоче, і ми цей ритуал відкидаємо на потім, коли-небудь, коли-небудь. І, ну, і життя наше тоді, воно переходить в режим коли-небудь. Все важливо, окрім себе. Зараз я пропоную зробити розстановочну арт-коучингову вправу «Стійкий контур». І пропоную вам підготувати матеріал. Це три маленькі предмети. Намалюйте три кружечки, якщо це буде на столі, або якщо це буде на підлозі, розкладіть їх на підлозі. Три предмети, які будуть символізувати, призначте їх тілом, розумом і сенсом вашими. Тіло, розум і сенс. Розкладаємо їх або на столі, або на підлозі. І відчуйте зараз ваше тіло, розум і сенс. Подивіться, що надто далеко, а що занадто близько й тисне. І робимо маленькі мікрорухи. Посуньте тіло ближче до центру. Це буде символізувати те, що ви обираєте одну дію на сьогодні. Наприклад, подумати про те, що підтримує, сприяє тому, що розквітає ваше тіло, процвітає ваше тіло, сон, вода або, наприклад, рух певну кількість хвилин, хоча б десять, хоча б одну хвилину. А далі розташуйте розум так, щоб ви бачили сенс, щоб розум бачив сенс. Скажіть, фокус на тому, що я можу контролювати. Фокус на тому, що я можу контролювати. І поставте сенс як північ вашого компасу і назвіть вголос одну цінність. Наприклад, свобода, незалежність, гідність, достоинство, служіння, якщо ви на такому ж рівні. І третій крок – якір.
З'єднайте предмети лінією трикутником на ваш стійкий контур. Покладіть руку на серце і промовте. Я дихаю рівно, а я бачу свій сенс, я роблю наступний крок. Зробіть фото і запам'ятайте це відчуття, це буде ваш візуальний якір. Для того, щоб підтримувати довгостроково, дихаємо, не забуваємо дихати, відчувати своє тіло тут і зараз. І як же підтримувати цей стан, стан процвітання довгостроково? Стан стійкості, міцності, впевненості. Ритуали. Оберіть для себе як мінімум три ритуали і приділяйте йому як мінімум три хвилини. Приділяйте увагу всім тим аспектам, про які ми говорили. Наприклад, одна вправа на дихання. Правильно навчитися дихати. Є дуже багато відкритих джерел цих вправ. Наприклад, коли ви на чотири вдихаєте, один, два, три, чотири ви вдихаєте, на чотири, один, два, три, чотири ви затримуєте подих, і один, два, три, чотири ви видихаєте. Робота з власним тілом, якусь мікровправу. І одне мікрорішення в напрямку фокусу вашого сенсу. І оберіть для себе правило мінімально достатнього. Краще десять хвилин реального відновлення щодня, ніж ідеально колись. І ви повідслідковуєте, як ваш смак, як ваша впевненість, смак життя, відчуття смаку життя, ваша стійкість, внутрішня опора буде розквітати. Це, знаєте, коли, наприклад, господар будинку поїхав кудись надовго, передбачувано чи не передбачувано, і е, дерево довго не поливалося, там або квіти. Потім він повертається і починає поливати, і рослина починає розквітати. Розпускаються листочки, з'являються квіти.
От, тому правило мінімального достатку візьміть собі за основу. десять хвилин або хоча б одну хвилину реального відновлення щодня, ніж ідеально колись. І щотижневий огляд. Проводьте щотижневий огляд, що вам додає стійкості, що віднімає цю стійкість, яку одну річ і ви змінюєте. Що вам додало стійкості? Можете навіть створити собі таку табличку і повісити її собі перед очима. Що вам додало стійкості на цьому тижні? Що відняло вашу стійкість, вашу внутрішню енергію, вогонь, опору, там, як не назви, але це про ресурси. А, і яку одну річ ви змінюєте. Ми на ресурсних групах щонеділі робимо на початку місяця, ми обираємо тему, наприклад, у нас серпень, він направлений на делегування. Ми робили техніку ефективного делегування. А делегування, воно, ну, переводить на інший рівень, коли ти вже не намагаєшся зробити все, а розумно обираєш і збільшуєш свою продуктивність. Ми розбирали, робили такий квадрат, коли важливість і терміновість. І що ми делегуємо, що ми точно робимо самостійно, що ми взагалі викреслюємо з своїх планів, і що потрібно запланувати зробити. І кожну неділю ми підводимо підсумки про те, зараз я навіть, які досягнення на цьому тижні рухали мене, сприяли тому, що я вставав чи ставала ближче до цілі, за рахунок чого я рухався чи рухалась далі. Це про внутрішні і про зовнішні фактори. І які інсайти та висновки можна зробити про цей тиждень, про те, що сприяло чи не сприяло. Ну, на серпень у нас вже зустрічі сили вже за зайняті всі місця. На вересень, якщо вам імпонує така робота, планування вересня, а, да, у нас це тридцяте, скільки у нас днів, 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 тридцять перше, тридцять першого серпня зустріч сили, там, здається, ще є вільні місця. І о, у нас серпень це буде якраз про управління уже командою. Коли ми Коли ми, ну, це ж ми рухаємося з самого січня, і покроково-покроково ми вже передаємо ті обов'язки, які, наприклад, не, не є ефективними, виконувати самостійно, передаємо тому, для кого це якраз буде підходящим завданням, а ми для себе обираємо те, що виводить нас на інший рівень. І будуємо команду крок за кроком. І будемо говорити про рівень зрілості тих, хто входить в цю команду. Відповідно, і, звісно, <laughs> і про свою, про свій рівень зрілості і так далі. В жовтні у нас буде тема про емоційний інтелект, тому приєднуйтесь, якщо цікаво, про натхнення, вміння себе, вміння створювати собі натхнення, надихати людей, з якими ми взаємодіємо, якщо нам це потрібно, для підвищення ефективності спільних цілей. І в грудні про наш підхід в організації життя ми підводимо підсумки року і плануємо наступний рік. Відповідно, будемо обговорювати. Так, обговорювати, це в мене якраз під руками замітки. Тема про себе, про свої опори на дві тисячі двадцять шостий рік, про свою особистість, тому що ми розкриваємо свою особистість уже через потім певні якості обираємо і розкриваємо це через свою діяльність, там, через свою творчість і так далі. На які якості опиратися, як конкретно це робити для того, щоб бути цілісною людиною, цілісним лідером і свого життя, і в своїй діяльності, про енергію власну, про енергетику, про власні цілі і так далі. Про красу життя, про важливість прийнятих рішень, які і так далі. Трошечки відволіклась від теми. Тому пам'ятаємо про те, що стійкість – це звичка повертатися до себе. Якщо хочете зібрати ваш персональний е, набір стійкості, контур під ваш ритм і ваші цілі, записуйтесь на індивідуальну консультацію, на індивідуальну сесію або на трансформаційний пакет сесій тринадцять сесій. І домашня пропозиція, домашнє завдання для зацікавлених людей в реалізації своїх цілей. Запишіть у нотатнику для вас на тиждень одну дію кожного дня для вашого тіла, одну дію для вашого розуму, і робіть це на протязі тижня. І для вашого сенсу на найближчі двадцять чотири години. І так весь тиждень вколо дивіться, які будуть результати. А ще краще рік. І поставте фото свого, своїх елементів, які були під час вправи. І нехай це буде нагадувати вам про ваш стійкий контур. А можна поставити навіть як шпалери на телефон чи <clears throat> перед очима, щоб були. А на цьому я з вами прощаюсь до завтра, до нової теми.